Да, у вас знову ж таки ми продовжимо сьогодні е, третю тему: це побудова структури веб-сторінки від лендінгу до е, інтернет-магазину. Е, почнемо ми саме з лендінгу і практична робота. Ми будемо з вами, вона відкривається прямо тут у вас все завдання буде е, в Moodle, не буде окремо. Щось Teams вимагає від мене ще підтвердження. Да, шаблон, нам потрібно буде побудувати шаблон лендінгу для, ну, тобто в Canva. В Canva побудувати шаблон лендінгу. Що для цього потрібно буде? Вам потрібно буде, ну, безпосередньо там ваша Canva. Ну, ну і ті, ті дизайни, якими ви користувалися, да, тобто це буде шаблон, який ви створювали, там, де, пам'ятаєте, ви робили, ну, в останній, в останній вашій практичній ви створювали шаблон, дві сторінки, дві сторінки сайту. Сьогодні ми будемо його продовжувати. А, зараз, секунду, українська. Добре, добре. Ми сьогодні будемо його змінювати. Для цього вам потрібно буде створити копію вашого шаблону. Завантажиться, будь ласка. Зараз спробуємо оновити. Що запрацює Canva. Саме Canva, чи це це воно інтернет у мене. І похвалив український інтернет, сказав, що він швидкий. Скористатися мобільним.
Вам. Да, тут є лише коментування, нам потрібно створити копію. Е, ну, тобто, якщо ви будете використовувати той шаблон, який е, створював Володимир Маркович, то потрібно створити копію. А якщо ж е, ви будете продовжувати е, там свій дизайн наповнювати, то також створіть, будь ласка, копію, тому що, ну, типу, щоб нам легше було перевіряти, тому що ви зараз поміняєте сайт, і е, якщо ви присилали посилання е, ну, на ваш шаблон, то відкриваючи його в Moodle для перевірки за другу лабораторію, ну, за друге практичне заняття, ми будемо відкривати його вже змінений. Ну, тому, будь ласка, створіть копію і працювати будемо з копією. Дивіться, у вас тут є header, да, тобто там основний заголовок, є hero, заголовок, підзаголовок і C T A кнопка «Зареєструватись», і є якесь зображення, яке, яке тут, ну, має бути. На другій сторінці у вас також є три картки, да, там заголовок, підзаголовок, заголовок, є якісь, здається, це у вас мають бути відгуки, і внизу це інформація, як з нами зв'язатися, як з нами зв'язатися. Завданням сьогоднішнього практичного заняття буде саме заповнити вже цю, заповнити ці дві сторінки. Для того, щоб якось довго не думати і не ламати голову, то я вам пропоную прям все, що потрібно буде тут заповнити, і яким чином це зробити. Hero блок, перший екран, заголовок у нас має бути основний текст, онлайн-курс з кібербезпеки для початківців. Да, тобто створимо таку лендінг-сторінку, куди про курси з кібербезпеки, да, тобто онлайн-курс з кібербезпеки. Що нам потрібно буде зробити? Тут шрифт має бути Montserrat жирний, і розмір його в залежності від того, як ви, як вам сподобається, від сорок восьмого до п'ятдесят шостого жирним і вирівнювання по центру або зліва. Да, тобто шрифт ми тут вибираємо Montserrat. Ой. Шрифт ми тут вибираємо Montserrat. От, е, він має бути у нас жирний, і розмір його від сорок восьмого до п'ятдесят шостого, ну, давайте п'ятдесятий зробимо. Онлайн-курс е, з е, кібербезпеки для початківців. Да? Е, підзаголовок аж другий, да, тобто це от опис цього онлайн-курсу, він має бути е, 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 текст навчити захищати дані та системи всього за чотири тижні.
Знову ж таки, ми його змінюємо. От, і е, для нього мають бути, знову ж таки, Montserrat е, звичайний. Е, Montserrat звичайний, і розмір його е, двадцять, е, стиль, світліший тон і міжрядковий інтервал один і три. Е, двадцять, двадцять чотири. Він вже не має бути жирним. двадцять, двадцять чотири, щоб він читався. А, стиль тексту, а, заголовок, це має бути підзаголовок, а, і а, розширені параметри, міжрядковий інтервал один і три є, і він має бути світлішим. Да? Тобто там колір його, якщо то у нас чорний, давайте виберемо його і зробимо його якимось сірим. І далі, знову ж таки, там зорієнтуйтеся в плані розміщення. Якщо ви розміщуєте е, основний текст заголовку, там, скажімо, е, по лівому боку, то о, там, доречно е, підзаголовок також розмістити по, це, е, по лівому боку розташувати. От, і вирівнювання між ними також, щоб збереглося, тому що коли ми вносимо якісь правки, то він може е, виявитися у вас там, бути написаним зліва або справа, да, тобто там зорієнтуйтесь стосовно його розміщення. Стосовно його розміщення. А стиль світлі, темні, світліший тон, міжрядковий інтервал один і три. А кнопка C T A має бути зареєструватися, здається, так вона у нас, да, так вона у нас виглядає. Montserrat Semi-Bold, ну тут знову ж таки до тексту, це має бути Montserrat, нежирний, от, Semi-Bold напівжирний, напівжирний, але, напевне, тут Montserrat в цій редакції не дасть нам, не дасть нам, да, не дасть нам його, напевно, розташовувати, зробити напівжирним. Окей, не критично, вісімнадцятий, двадцятий, він дев'ятнадцятий у нас був зроблений. А, стиль білий текст на контрастному фоні, наприклад, фіолетовий або зелений, знову ж таки, там не принципово, він і так у вас контрастний, але якщо ви виберете там, скажімо, колір а, фіолетовий, то ця кнопка буде буде читатися набагато легше. Зображення – це схема, ілюстрація, банер або фото. Да? Тобто сюди потрібно буде вставити відповідну фотографію. Якщо це кібербезпека, то а, а, нам потрібно зробити якусь, вибрати якусь, якийсь а, рисунок, який буде відповідати а, цій тематиці. А, знову ж таки, де його шукати, ми можемо шукати його або просто в Гуглі, або а, я би рекомендував вам Freepik. Freepik як ресурс для пошуку зображень, ресурсів для вашої, для вашого дизайну. А якщо ви ще не користувалися ним, то потрібно буде зареєструватися. Можна зареєструватися безкоштовно за допомогою, за допомогою Google аккаунту або Facebook аккаунту. Можна вибрати, да, не додали вони ще українську мову, будемо з вами користуватися англійською. Можна вибрати знову ж таки тему, яка вам подобається, тему або систему, або світло, або темну, як вам подобається. От. Ну і тут е, дійсно знаходиться величезна кількість е, картинок, рисунків, гіфок, які можна скачувати і використовувати абсолютно безкоштовно для своїх дизайнів, для створення тих чи інших е, там веб-сторінок чи, чи чогось. Е, нас цікавить кібербезпека, cyber security. От, е, ну і далі відповідний, відповідний малюнок, який вам підходить, який вам подобається, ви можете тут обрати, а, скачати, воно, о, частина з них, не хочемо zip, давайте спробуємо відкрити. Частина з них є платними, частина є безкоштовними, а, і безкоштовно вони дають можливість скачувати нам або архівом H T M L-сторінку, або I P S, або JPEG. Ну, знову ж таки, давайте одразу оптимізувати для того, щоб воно було в невеликому розмірі, проте а, відображалося адекватно. Ну і далі цей рисунок нам потрібно буде додати на нашу веб-сторінку і певним а, чином а, обрізати чи обмежити його. От. Або одразу там можна буде а, задати в пошуку якісь параметри, які, які нас влаштують. Да? Тобто там, скажімо, розмір а, ці, цього рисунку, тут є додаткові, додаткові фільтри реалізовано а, для цих а, рисунків, да? Тобто тут можна вибрати кольорову схему, можна вибрати тип файлу, який буде скачуватися, можна а, як воно там, скажімо, щоб це були квадратні рисунки, якщо ми хочемо їх додати. Ну, знову ж таки, якщо Частина з них, да, частина з них буде платна, частина з них буде безкоштовною. О, давайте там якийсь medium. Ну і рисунок, який ми хочемо додати, нам потрібно буде сюди додати. Це що стосовно, це що стосовно першого, першого, першої сторінки, то, в принципі, вам потрібно буде це все, чим потрібно буде її заповнити. Да? Тобто теж зверніть увагу, там на попередніх практичних заняттях Володимир Маркович пояснював стосовно вирівнювання, стосовно розташування. Якщо ви там дотримуєтесь певної кольорової гами, то зверніть також увагу на це, коли будете додавати рисунок, щоб він у вас відображався. Зараз не буду сильно довго вас на цьому затримувати і затримуватись. От. Блок з трьома картинками. Абсолютно аналогічно, у вас тут наведені всі е, параметри, чим, е, чим е, потрібно його заповнити. Да? Тобто там е, заголовки для карток це має бути швидко та практично, да? Тобто на першу е, картинку заголовок ми додаємо швидко та практично, на другу для будь-якого рівня і для третього е, сертифікат. Виділивши всі їх, ви зможете там одразу застосувати всі налаштування шрифтів, як їх, як їх, ну, ввести відповідні параметри. Підзаголовки, тобто те, що міститься у нас отут от в підзаголовках. Ми додаємо тексти уроки, орієнтовані на практику, навчання з нуля без технічної підготовки і офіційне підтвердження знань. Прямо звідси можна їх копіювати, вставляти для того, щоб не витрачати час, і абсолютно аналогічно параметри цих підзаголовків. Шрифт це має бути Montserrat звичайний, розмір від шістнадцяти до вісімнадцяти пікселів і стиль звичайний сірий колір. Іконки та зображення мінімалістичні в єдиному стилі. От, можна вибрати їх з бібліотеки Canva, до речі. У нас є тут, да, тобто можна додавати там, о, бачите, вони більшість для них. А, є безкоштовні. Є безкоштовні моменти, які ми можемо сюди додавати. Чому це так?
Да, тобто там якісь мінімалістичні, мінімалістичні зображення, які вам сподобаються, ви сюди, ви сюди маєте додати. Блок відгуків. Блок відгуків – це ось цей от блок, який у вас міститься під картками. Да? Тобто ось тут от у вас відображується, що в ньому мають бути заголовки секцій аш два, тобто те, що у вас найвищий сірий ось цей от фон. Це мають бути тексти, туди додані, додані відгуки наших студентів. Текст відгуків завдяки цьому курсу я влаштувався спеціалістом, Іван випускник. Ну і знову ж таки цей. В футері внизу самому, ось тут, має бути розміщено, дивіться, доволі цей переплутав і забув змінити, забув змінити футер, ось цей от пункт меню, ось цей от пункт меню, головна про курси, відмітки, контакти, це має бути у вас на головному екрані, це ось цей от блок хедера, да, тобто ось тут от ви видає, додаєте пункти меню, додаєте текст до них, головна, про курс, відгуки і контакти. Тобто це має бути розміщено як закладинки меню. От. І також розмір шрифта. От, внизу у вас мають бути розміщені в самому низу контакти. Да, також текст, який туди потрібно додати, це імейл, телефон, розмір цього шрифту, шрифт цього тексту і розмір його. І соціальні мережі. Це мають бути іконки, Instagram, LinkedIn. І знову ж таки їх можна знайти або в бібліотеці, або в бібліотеці Canva, Instagram, Telegram, іконки. От, або на Freepik їх дуже велика кількість також є, Icons. Соціальні медіа вона має знайти. Їх величезна кількість теж, які завгодно. Icons, social media.
От, також величезна кількість їх є, можна вибрати безкоштовні і додати ті, які а, вам сподобаються. А, є певні рекомендації використовувати кольорову палітру фіолетовий, сірий, білий, наприклад, або та кольорова палітра, яку ви вибрали для виконання цієї роботи раніше. Знову ж таки, в залежності від того, що ви створювати, слід дотримуватися сітки в плані розміщення, залишати відступи між секціями не менше сорока чи шістдесяти пікселів, але знову ж таки це відступи, які підкаже вам сітка. І стежити, щоб C T A кнопки відрізнялися кольором та розміром. Да? Тобто, якщо у нас тут, щоб вона була така яскрава і на неї звертали увагу. Це що стосовно основних рекомендацій до цієї практичної роботи.